Єсть успіх, мої хороші. Ми разом. Я показую картинку, все окей. Сьогодні, мої хороші, у нас буде перший урок з потужної граматики англійської мови, і вона присвячена, як ви бачите, present forms. Ми з вами розглянемо зараз комікс. Дивіться, бачите, зверху What are you doing, Jenny? You've been sitting quietly at your desk all morning. Мої хороші, як я вас завжди вчу, визначте граматичні форми англійської в цих реченнях. Вам уже їх підсвітили, раундапчик показує вам are doing, you не треба займенник, просто are doing. І це в нас форма буде present continuous. You've been sitting, не треба нам you, просто have, це скорочення, ви знаєте, yes? Have been sitting – це present perfect continuous. Yes чи не yes? Yes. Як ми ці, бачите, дві різні граматичні форми у одній бульбашці коміксу. А чому так? Що ти робиш, Дженні, прямо зараз? You've been sitting quietly. Ти тихесенько сиділа за своїм столом. Бачите, all morning, величезний період часу. Ми вживаємо perfect continuous на позначення і результату, тому він і perfect, і тривалості дії, тому він continuous. Ось така ситуація. Якщо ми опустимося трошечки нижче і подивимося бульбашку наступну, буде відповідь. I'm drawing a picture of a cow eating grass, miss. Що я роблю? Am drawing – це present continuous, мої хороші. Запам'ятовуйте, хто забувся. Am drawing – це present continuous на позначення дії, яка відбувається прямо зараз. Я малюю картинку корови, яка їсть траву, міс. Добре. Тут якась ситуація, я бачу, сталася другий square, квадратик коміксу, засвічує. Where's the cow? А де ж та корова? Where's the grass? А де ж та трава? I can't see anything. Пам'ятаємо, що can't може читатися як can't, і це дійсно я нічого не бачу. Пам'ятаємо, where's the cow, граматична форма – це is.
Present simple, where the grass, граматична форма, це теж is, це present simple. Can't see – це can't модальне дієслово і інфінітив. Інфінітиви ми теж будемо вчити, але трохи пізніше ми будемо аналізувати, що це активний інфінітив простий. Поки що ми опускаємося нижче в цей квадратик, і у нас є відповідь. Well, the cow has gone home, miss, because there isn't any more grass. Так і є, діти. Переклад буде, ну, корова відправилася додому, міс, тому що трави більше немає. Ситуація. Називаємо граматичні форми з вами has gone – це present perfect і isn't у нас це present simple. Діти, ви вже доросли до того рівня, коли ви повинні розмежовувати чотири часи. Я бачу, вони тут активні, чотири часи англійської мови, а ви знаєте, що в англійській мові сім теперішніх часів. Сім, мої хороші. Ось перші чотири активні у вас є, тому що ті три пасивні. Так, я вас запрошую трошечки нижче опуститися, і у нас є графа Present Simple. Ми зараз з вами подолаємо всі, я так бачу, тут 5 правил Present Simple, а потім перейдемо вже так само по стовпчиках до інших теперішніх часів. Дивіться, мої хороші, а ви зараз перевірите, знаєте ви ось ці формочки, не формочки, а випадки вживання Present Simple чи ні? Поїхали. Перше. Permanent situations or states. Постійні стани або ситуації. Ситуації або стани. She works as a nurse. Вона працює медсестрою. Постійно? Ну, на даний момент постійно, наприклад, от 18 років вона пішла, і ось уже і 36 вона працює, да, she works. <coughs> Хоча можна поставити і present perfect за бажанням тут, до речі, але констатуємо на тому, що це факт. She works. Далі. She owns a large shop. Вона власниця, тобто володіє великим магазином. Є чи не є? Owns. Теж перманентний постійний стан. Бачите, в українській мові теж є слово перманентний, постійний. Друге правило, мої хороші, це repeated habitual actions, especially with frequency adverbs. Often, usually, etc. Repeated – повторювані, habitual – звичні, actions – дії, especially – зазвичай з прислівниками adverbs частоти. Often – часто, usually – зазвичай тощо. Наприклад, I usually get up at 7:30.
Я зазвичай get up. Встаю о 7:30. І формочка get up ви так і називаєте present simple active. Yes, в даному випадку, бо людина встає сама. Третє правило, мої хороші, це permanent truths or laws of nature. Тобто постійна правда або закони природи. Money doesn't buy happiness. Гроші не купують щастя. Water freezes at 0 degrees Celsius. Вода замерзає при нулі градусів по Цельсію. Відповідно, це або закони природи, або постійна правда. Ну, бачите, можна оспорити, як я вас навчаю критичному мисленню на наших уроках, що гроші не купують тобі щастя і таке інше. Yes? Це все таке шатко-валко. Тут у нас це як приклад. Просто приклад. А вже як ви вважаєте, то ми вже будемо говорити на розмовних уроках і таке інше. Тут це як приклад. Permanent truth. Отак вони вважають. Ну, хай буде так. <clears throat> Для вас, можливо, це не permanent truth. Четвертий випадок – це timetables. <clears throat> Time – це час, table – це якась табличка або табло, звісно, це розклад, мої хороші. Timetable – це розклад. Або programs, future meaning – програми у майбутньому значенні. The match finishes at 7:45. Матч завершується о 7:45. The plane leaves at 6:05, хай буде, да? Літак відправляється о 6 годині 5 хвилин. Як ви бачите, finishes і leaves – дві формочки present simple, які стосуються розкладу, але розклад у майбутньому. Хтось від'їжджає, хтось приїжджає, таке. І останнє, мої хороші, по present simple – це reviews, огляд. Оце ви будете вчити, знаєте, коли? На рівні С1, коли ми будемо вже завершувати підготовку до НМТ. Ми будемо вчити з вами спортивні коментарі, заголовки газет, оце все. Тут вам дають такий маленький hint, такий натяк на це все. Reviews, огляди, спортивні коментарі і dramatic narrative, якісь розповіді емоційного характеру. Хтось кудись зайшов і побачив щось там і таке інше. А ми будемо вчити в старших класах про анекдоти, жарти, окремі випадки, коли вживається теж present simple. Тут у нас Meryl Streep acts brilliantly in this film. Хто Меріл Стріп? Що робить? Грає чудово в цьому фільмі. Це огляд, мої хороші. Хтось пише огляд.
на якийсь фільм, наприклад. Yes, як тут. По Present Simple, мої хороші, це все. Все, що вам необхідно знати на даний момент у вашому віці і за вашим рівнем з Present Simple. Все це ми будемо, звісно, шліфувати далі увесь навчальний рік, а поки що ми переходимо до Present Continuous. Лафа, коли ми з вами вчили окремо кожен час, завершилася в попередніх класах. Відповідно, на цьому рівні ви вже маєте суміш часів, і ви повинні розуміти, а чому саме ці часи змішалися, а чи можна цей час змішати з оцим? Ось така ситуація. Ви повинні вже розуміти. Хто не розуміє, будь ласка, Людмила Анатоліївна на місці, все можна в неї спитати, і вона все розкаже. Поки що заходимо в Present Continuous. Present Continuous – це теж 5 випадків вживання тут, на даний момент. Перший. Temporary situations – це тимчасові ситуації. Наприклад, they are staying at the park hotel at present. Діти, я одразу хочу вам сказати, що present continuous, треба вже розуміти, складається з двох елементів. Це дієслово «бути» і закінчення ing. Не може такого бути, що ви хочете побудувати present continuous, викинувши дієслово «бути». Це не та граматична форма, це або герундій, або віддієслівний іменник, або чисто дієприкметник. Не може ходити в present continuous дієприкметник сам. Він бере собі компаньйона, вони йдуть собі за ручки та і все. Вживаються так. Не може бути сам they staying, це не підходить. Значить так, вони на даний момент перебувають в готелі Парк. Park Hotel. Are staying. Почули мене? Present continuous – це завжди два слова. Ну, все, кінець. Ідемо далі. Actions happening at or around the moment of speaking. Що це таке? Це другий випадок, який я даю вам усім, коли ви Манюсєвичі ще і заходите в Present Continuous. Це дія, яка відбувається навколо зараз. Наприклад, зараз я читаю Гаррі Поттера «Узник Азкабана». Ну це ж не зараз же я сиджу читаю, зараз сиджу і займаюся з Мілтон. А взагалі в мене там книжечка стоїть, і ми вже читали собі ввечері. Є, це називається момент навколо зараз. Зрозуміли? Не прямо зараз, а момент навколо зараз. Ви повинні чітко розрізняти. Прямо зараз ви сидите на уроці, а момент навколо зараз ми читаємо «Узника Азкабана». Третій том Гаррі Поттера. Є чи не є? Така ситуація. Оце називається actions happening, дії, які відбуваються at or around the moment of speaking. Наприклад, she is looking for a better job. Вона шукає ліпшу роботу. Шукає, дивиться резюме, по сайтам ходить, питає у людей, дивиться там на оголошення, якісь на стовбах, не знаю, на дошках оголошень. І, відповідно, це називається момент навколо зараз, не обов'язково в даний момент.
Це ви знаєте. Третє. Повторювані дії. Цей випадок ми вчимо на рівні B1 уже, коли у вас є роздратування, коли ви кажете, ти постійно там, не знаю, хропеш, ти постійно жалієшся, ти постійно сердишся, і вас це бісить і казить. Оце називається повторювана дія з always, завжди. Ще ми будемо з вами вчити constantly слово. Коли ви виражаєте annoyance, роздратування, або criticism, або критикуєте. Ця вчителька постійно кричить. Ну скільки ж можна? Це буде present continuous. She's always interrupting me. Ось я бачу у вас приклад в книжці. Is interrupting – це present continuous. Що таке interrupt? Перебивати. Вона постійно мене перебиває. Вас це бісить. І тому це буде present continuous. Зрозуміли? Хоча в школі раніше вам казали, що always – це маркер present simple. No. Це маркер present simple, якщо це завжди відбувається якась дія, yes? А якщо ця дія ще й доконана, наприклад, це може бути present perfect, це може бути present perfect continuous в певних випадках. Це не обов'язково маркер часу, що типу з always завжди present simple. It's not correct. Четверте, мої хороші, це fixed arrangements in the near future. Що це таке? Коли ви щось узгодили в майбутньому, близькому майбутньому. Бачите артикль «the» біля Browns? Це сім'я. Сім'я Браун are visiting us tonight. Сьогодні до нас приходить ввечері з візитом. It's all arranged. Це все сплановано. І останнє по present continuous – це changing or developing situations. Пам'ятаєте, як я вас навчала, що населення Землі зростає поступово. Оце the population of the earth is increasing of the planet, right? Is increasing, is increasing, поступово, поступово щось відбувається. Моя англійська поступово, поступово поліпшується і таке інше. Я росту потихеньку, бо ви ще маленькі виростаєте. Це все буде в present continuous, бо це поступова зміна подій. Зрозуміли? His English is getting better. О, ось, будь ласка, is getting поліпшується. Діти, це кінець по present continuous. Я сподіваюся, що це зрозуміло, а зрозуміло це чи ні, я подивлюся, як ви будете робити вправи. Present perfect. Ось цей round-up треба робити як отбойний молоток. Це тренажер. Вивчили правило, треба подивитися, чи ви його зрозуміли, і застосовувати, застосовувати, застосовувати в вправах. Вправи, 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 вправи. І потім окремо урок, це буде розмовний урок. А давайте поговоримо там про favorite pets, улюблених домашніх тваринок. І ви вже знаєте, якими конструкціями користуватись. Дали вам слова, ви знаєте, як їх зв'язати в граматиці. Розумієте, це корисна річ.
Йдемо далі. Present Perfect. Тут чотири правила. Перше. Recently completed actions. Дії, які завершилися нещодавно. She has tidied her room. Вона нещодавно вичистила свою кімнату. Тобто, пишуть нам в дужках, she has finished tidying her room. Вона завершила це все діло. You can see it is tidy now. Ви можете побачити, що вона тепер spick and span, чистесенька. Evidence in the present – це свідчення чогось в теперішньому часі. Відповідно, has tidied – це present perfect, тому що це дія, яка щойно відбулася. Результат ви бачите. Квартира суперклас, все сяє. Has tidied. Почистили кімнату, вичистили. Прибрали, як хочете. Друге. Actions which happened at an unstated past time and are connected with the present. Діти, якщо дія зазначена коли в 1983 році, то це буде past simple. А якщо ви не знаєте як, дивіться, ну не як, а коли, то це буде present perfect. He has lost his keys. Він загубив свої ключі. І він досі їх шукає. Тобто, бачите, що означає дія, пов'язана з теперішнім. Бо загубив і сидить в ситуації тепер. Ситуація, немає ключів. Оце тому has lost. Коли він їх загубив, де він загубив, ну, не зрозумів. Тепер дивимося на personal experiences, changes which have happened. Я втратив, тобто, що значить втратив? Схуд на 10 кілограм, тут написано. I've lost 10 kilos. Оцей have lost показує ваш personal experience, це ваш життєвий досвід, особистий, зміни, які відбулися з вами, тому тут буде have lost. І останнє з present perfect – це emphasis on number. Коли ви наголошуєте, оцей emphasis – це наголос, на кількості. She's written three letters since this morning. Вона написала три листи з цього ранку. Угу. She has called on two clients, called on two clients since 12 o'clock. Вона позвонила двом клієнтам з 12 години. Діти, тут стоїть since і for. Трошечки пізніше я буду вам розповідати, що це підвид Present Perfect, який називається Present Perfect Inclusive. Він має три випадки вживання, і це один із них, коли у вас є since, це з якогось періоду. Це теж підвид Present Perfect, і ми на ньому зупинимося, коли будемо робити вправи. Я буду вас тикати носами, казати, це Present Perfect Inclusive, тому що він показує щось там щось. Так, це у нас що? Це примітка після того, як ми вивчимо Present Perfect Continuous. Діти, Найдовший час із теперішніх в активі – це present perfect continuous. Він складається мінімум з трьох слів. Це have або has. Я сподіваюся, has ви знаєте, коли вживається, це he, she, it. Все решта have, плюс обов'язково been. Не плутаємо з being. Been. Be, подвійне і, закінчення н, been. І третя, о, що я кажу, і ing. Дієприкметникова форма. Пишуть нам теж чотири правила, пішли. Actions started in the past and continuing up to the present. Це дії, які почалися в минулому і продовжуються до теперішнього. He's been writing a letter for 2 hours. He started 2 hours ago and he's still writing it. Він пише лист уже 2 години. Він як почав це робити, так він досі і пише. Бачите, яка довжелезна дія. І результат у нас є, і продовження дії. Це називається Present Perfect Continuous. Якщо у вас є дія минула, і ви бачите видимий результат або вплив на щось в теперішньому, бачите, це ж знову таки крючок в Present Perfect, те самісіньке. Ви ставите Present Perfect Continuous, мої хороші. Запам'ятали? Дії з минулого, які мають результат в теперішньому. Це ж чистої води Present Perfect. Але я буду вам розказувати, що Present Perfect Continuous має дві форми. Це Present Perfect Continuous Inclusive, як про попередній час я розповідала, так і Present Perfect Continuous Exclusive. Ось цей видимий результат, ось це Present Perfect Continuous Exclusive. She's been crying. Вона виплакала всі очі, її очі червоні. Ви питаєте, що сталося, тому що видно, що щось не те. Це has been crying. Ви помітили, що has been crying – це три слова. Як я наголошую, present continuous 2, а present perfect continuous 3. Ви повинні дивитися за структурою. Коли ми з вами читаємо позакласне читання, то, відповідно, я вам кажу, а ну де граматична форма? Навіщо ми читаємо тексти? Не лише для набивки слів, а й для того, щоб розпізнавати граматичні форми, як вони органічно вживаються в мові носія. Наступне значення, третє, передостаннє, я розумію, що довго це все діло, але, як бачите, матеріалу багато, це дії, які виражають злість, anger, irritation, роздратування, annoyance, роздратування, explanation, пояснення, or criticism чи критику.
Who has been using my toothbrush? Хто користувався моєю зубною щіткою? Це annoyance, пишуть нам в дужках, який межує із surprise, із подивом. Has been using – це present perfect continuous active. І останнє на сьогодні – це emphasis on duration, коли ми наголошуємо на тривалості, зазвичай із for протягом, since з або how long, як довго. She's been calling on clients since this morning. Вона обдзвонює клієнтів з ранку. Але у нас є примітка. Note. Дієслова live – жити, feel – почувати, and work – працювати можуть, три дієслова ось ці, можуть вживатися або в present perfect, або в present perfect continuous без втрати значення, без жодної різниці в значенні. Тобто, або I've been living in Rome for a year, я живу у Римі уже рік, або I've lived, те самісіньке, я живу у Римі уже рік протягом року, yes, може вживатися з live, feel і work, або present perfect, або present perfect continuous. Ось така ситуація у нас із теперішніми часами. Фух, подолали. Тепер ось ці ж маркери, дивіться, які вживаються із різними часами. Present simple. Every day, щодня, щотижня, щомісяця, щороку. Usually, зазвичай, often, часто, always, завжди, rarely, рідко, never, ніколи. Sometimes, іноді, in the morning, вранці, in the evening, ввечері, in the afternoon, в другій половині дня. Ви знаєте, що afternoon, наголос іде на noon. Я сподіваюся, це ясно. At night, вночі, on Mondays, щопонеділка і тощо, etc. Що нам кажуть з present continuous? Але ж ви пам'ятаєте, що я казала вище, що треба бути обережним. Це не обов'язково точно, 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 тільки, тільки, тільки цей час. Це ще може бути і інший час, треба дивитися. Але зазвичай це present continuous з now, зараз, at the moment, в даний момент, at present, в даний момент, nowadays, зараз, в наші дні. Today – сьогодні, tonight – сьогодні ввечері чи вночі, always – завжди, still – все ще, etc. Тощо.
Present perfect, just, щойно, ever, коли-небудь, never, ніколи, already, уже, yet, в запереченнях і запитаннях. Це може перекладатися або як уже, або ще не. Треба дивитися, мої хороші, по контексту. Always, бачите, знову always, вже втретє. Завжди, how long, як довго, so far, поки що, recently, нещодавно, since, з, коли ми маємо на увазі from a starting point in the past, з якоїсь відправної точки в минулому часі, for – протягом, over a period of time – через період часу, today – сьогодні, this week – цього тижня, month – місяця тощо. І present perfect continuous, how long – як довго, for – протягом, since – з. Це, мої хороші. Подивіться, будь ласка, що нас чекає. Ваше домашнє завдання, звісно, одиничка. Поставте дієслова в правильній колонці в третій особі однини. Що це таке? Це правила написання, так звана орфографія, spelling, як ви напишете він, вона, воно. He, she, it. Що робить? Gets. Отримує. Watches. Дивиться, plays, грає, таке інше. Вправка номер 2. Коли ви додаєте ing до наступних дієслів і ставите їх в правильну колоночку, подивіться, де у вас буде подвоєння приголосне. Я завжди вам казала, коли ми робили граматичні вправи, подвоєння кінцевої приголосне, подвоєння кінцевої приголосне, тому що коротка голосна попереду, тому що слово односкладове. Пригадуйте ці правила. Третє. Напишіть past participle, діти. Що таке минулий дієприкметник? В англійській мові дієприкметників два. Це present participle і past, відповідно. Ну, present participle ще має свої маленькі, якщо можна назвати підгрупи, я б назвала види, від наступних дієслів. Past participle – це третя форма дієслова. Yes чи не yes? Або закінчення ed. Четверте, співставте речення із значенням цих дієслів, які ось колоночка 1, 10 і A, J у вас є. Одиничка І, наприклад, he drinks a liter of milk every day, і відповідь І, habitual action – це дія, яка відбувається постійно. На цьому вистачить. Як ви бачите, далі у нас іде суміш часів. Я на наступному занятті буду розповідати про статичні дієслова. Статичні дієслова – це ті, які нібито не вживаються в continuous, і в школі вас били по рукам, щоб ви не вживали, наприклад, дієслово want в continuous. Але Є певні випадки, коли ми можемо вжити, бачите, і таблички в нас пішли, знову Людмила Анатоліївна буде розказувати дуже багато. Цей урок у вас буде під запис, мої хороші, запис можна переглядати, тому що інформація дуже коштовна. На Round Up 6 ми її ще доповнимо. Так, все, я розказала, що ми з вами робимо, розказала, що в нас буде на домашку. Робіть і побачимося, мої хороші, на наступному уроці. Якщо виникають якісь питання, будь ласка.